Бюджет не розвитку, а виживання – так назвав головний фінансовий документ міста Андрій Фісак. Проте, незважаючи на економічні та соціальні складнощі, бюджет збалансований та забезпечує всі програми розвитку Нікополя у 2015 році.
Хотел бы отметить единственное, что, вы знаете, хотелось бы, чтобы не получилось, как в прошлом году. То есть у нас был бюджет города, у нас были деньги, но деньги были на бумаге. К сожалению, мы не могли выполнять работы в связи с тем, что казначейство или же государство не обеспечивало на самом деле именно расход денег. То есть мы выполняли работы, платежки ложились в казначейство, но, к сожалению, оплаты не происходили. И это был большой минус, так как у нас действительно было много не выполнено работ, и на остатки осталось достаточно много средств.
Видаткова частина бюджету становить 535,9 мільйонів гривень. Її суттєвими складниками стали витрати на фінансування шістьох об'єктів охорони здоров'я, які передані на баланс міста. Також на місцеве фінансування перейшли дитячі юнацькі школи при громадських організаціях «Електрометалург» та «Трубник», на утримання яких виділено 1 мільйон 400 тисяч гривень. Обсяг дохідної частини бюджету у 2015 році зріс на 45,1% у порівнянні з минулим роком і склав 224,2 мільйони гривень. Основними джерелами надходження до бюджету міста стали нові податки.
Например, от реализации розничной торговли подакцизных товаров и 15 миллионов. Потом есть введен такой новый налог, как налог на транспорт. Это на те объемы, на те машины, которые моложе 5 лет и с объемом двигателя больше 3 кубических сантиметров. Просчитано 30 таких плательщиков, 750 тысяч посчитали. Как бы новое в этом году то, что наш налог на землю и аренда будет просчитана с определенным коэффициентом 1,25. Это тоже даст возможность получить дополнительный финансовый ресурс.
Вперше передбачені нові види субвенцій на охорону здоров'я, загальноосвітні та вечірні школи. Харчування дітей у школах залишається на рівні минулого року, а в дитячих садках змінився перерозподіл коштів. 60% сплачують батьки, 40% – держава. На програму розвитку житлово-комунального господарства закладено 54 мільйони гривень, що вдвічі більше, ніж у минулому році. Ця сума передбачає і поточні витрати, і капітальні ремонти.